Мир вам! Хочу зачитати сьогоднішнє Євангеліє від Луки двадцять три, двадцять шість. Євангеліє від Луки одинадцять, двадцять три, двадцять шість. Хто не зі мною, той проти мене. Хто зі мною не збирає, той розсипає. Коли дух нечистий вийде з чоловіка, то блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку і, не знайшовши, каже: повернусь в дім свій, звідкиля я вийшов, і, прибувши, знайде його заметеним, прибраним, тоді йде і бере з собою інших сім духів, гірших від себе, і вони входять і там оселяються. І останнє того чоловіка буде гірше, ніж перше. Останнє чоловіка буде гірше. Тому, коли ви чистите свій дім від нечистих духів, злоби, злість, ненависть, тримайте його прибраним, тримайте його в любові, в мирі і в благодаті. Ісус любить вас. Амінь.